Бета Тестнет. Покроковий огляд усіх доступних активностей Primex Finance, в тому числі Бета Тестнет, частина три. Добрий день, друзі, ми із України, на зв'язку ваш неповторний та дружелюбний містер Атлант. Впевнений, що ви кожен знає, хто я і де я, і про що знімаю. І сьогодні дуже цікаве та корисне відео, і ось чому. Оскільки у нас третя частина і покроковий огляд бета тестнету. Дане відео принесе користь абсолютно кожному, від криптоентузіаста до посла та інвестора. Тому приємного перегляду та поїхали! Бета Тестнет. Наразі проект Primex із вересня офіційно перейшов до другого етапу дорожньої карти. Що це означає? У результаті версія альфа замінена на Primex Beta. А на цьому етапі ми з вами дізнаємося, як використовувати Primex Beta. Гадаю, ні для кого не секрет, що Primex працював у тестовій мережі Rinkeby Ethereum під час версії альфа. Бета – це нова оновлена версія нашої платформи, тобто платформи Primex Finance, яка служить а, тій самій меті. Вона дає користувачам досвід роботи з протоколом ліквідності, щоб вони могли перевірити, як Primex, а також його різні компоненти і функції працюють у безпечному середовищі до запуску власне основної мережі. Хотів би також, щоб ви розуміли і, власне, розрізняли наступний момент. Крім нових функцій і поліпшень, важливо виділити одну додаткову відмінність між альфа і бета. Оскільки Rinkeby буде закрито наступного року, ми прийняли рішення розгорнути Primex Beta в тестовій мережі Goerli Ethereum замість Rinkeby. І відразу перепрошую за <clears throat> мій акцент, можливо, неправильно прочитав, власне, дані значення. Виходячи з вище сказаного, нам потрібно змінити мережу із Rinkeby на Goerli, щоб отримати доступ до додатка Primex. По цьому питанню можете не переживати, тому що у цьому відео я покроково покажу, як це зробити. Покрокова інструкція. Дія один. Запустіть додаток Primex і виберіть потрібну мову. А перше, що нам потрібно зробити, це власне запустити додаток Primex. Переходимо на офіційний веб-сайт Primex Finance і тиснемо кнопку «Запустити додаток». У правому верхньому куті сторінки, а, власне, він знаходиться. Крім того, ви можете отримати доступ до Primex Beta через пряме посилання на додаток. Завдяки версії Beta тепер у вас є можливість вибрати одну з декількох мов, зокрема англійську, китайську, французьку, португальську, турецьку, українську, в'єтнамську та іспанську. А я дуже добре пам'ятаю той період, коли під час альфа додаток Primex був доступний тільки англійською мовою. Щоб змінити мову, натисніть кнопку зі стрілкою в правому верхньому кутику, що я власне і роблю сторінки, і виберіть потрібну зі списку. Окей, рухаємось далі. Дія два. Підключіть свій гаманець до Primex. Наступне, що потрібно зробити, це підключити гаманець до Primex. Просто тиснемо кнопку «Підключити гаманець».
Внизу сторінки або у верхньому а, правому куті. На відміну від версії Альфа, яка підтримувала тільки MetaMask, у бета ви маєте нову опцію Wallet Connect, щоб, є, щоб а, під'єднати свій криптогаманець до, зап, до застосунку Primex. Надалі буде, Льоша заново, щоб під'єднати свій криптогаманець до застосунку Primex. Надалі буде додано ще більше інтеграцій гаманців. В тому випадку, якщо ви виберете MetaMask, на сторінці буде запропоновано увійти в гаманець MetaMask. На наступному екрані, якщо ви цього ще не зробили, вам потрібно буде натиснути кнопку «Змінити мережу», щоб змінити мережу з Rinkeby на Goerli. Те саме стосується основної мережі Ethereum, інших тестових мереж і спеціальних мереж. Крім того, ви можете використовувати Wallet Connect для встановлення з'єднання між вашими гаманцем, між вашим гаманцем і Primex. Wallet Connect – це протокол з відкритим кодом, який діє як міст між децентралізованими програмами та гаманцями. Оскільки він підтримує численні постачальники гаманців, він є популярним вибором серед користувачів DeFi та веб три. Вибравши Wallet Connect, можна вибрати такі підключення мобільного або настільного гаманця. Для мобільних гаманців вам потрібно відсканувати ку ар-код, що відображається на сторінці через гаманець з допомогою камери смартфона або айфона. З іншого боку, виберіть одного з підтримуваних постачальників, що відображається на сторінці, клацнувши його значок для гаманців на робочому власне столі. З, з обох випадків, власне, неправильно так навіть сказав, в обох випадках не забудьте підтвердити з'єднання між гаманцем і Primex через комп'ютер або мобільний пристрій. Майте на увазі, що на відміну від власних логінів MetaMask, е, існують гаманці, які не підтримують ланцюги тестових мереж і автоматичне перемикання власних мереж. Якщо ви все зробили правильно, Primex відобразить перший і останні символи, адресу гаманця в правому верхньому куті сторінки. Це означає, що ви успішно підключили свій гаманець до додатку Primex. Вітаю вас, а ми рухаємось до наступної дії. Дія під номером три. Згенеруйте тестнет токени, щоб почати використовувати Primex Beta. Якщо пригадати, то я згадував, що Primex Beta працює в одній із тестових мереж Ethereum, тобто Goerli. Оскільки це не ваш випуск основної мережі, пробачте, навіть не так. Оскільки це не випуск основної мережі, ви будете використовувати тестнет токени замість реальних цифрових активів, таких як Ethereum, Wrapped Bitcoin, тобто дабл ю бі ті сі і ю ес ді сі. Мета ідея цих токенів та ідея цих токенів – це тестування, власне, і вони не мають фінансової цінності, як зазвичайні, як звичайні монети. З цієї причини, як і а, у випадку з випуском версії Альфа, ваші реферальні криптовалюти не, не будуть під загрозою, коли ви використовуєте Primex Beta. Але також це означає, що ви повинні отримати тестнет токени, щоб протестувати нові функції Primex Beta. До речі, через перемикання мережі ваші токени тестової мережі Rinkeby з Alpha не працюватимуть у бета. Вам потрібно отримати монет тестової мережі, власне, Goerli. Першим кроком, щоб отримати Goerli тестнет токени, є натискання кран токенів угорі або кнопку кран у правому нижньому кутку екрану.
На наступній сторінці, перш ніж отримати токени тестової мережі Primex, вам знадобиться трохи Goerli Ethereum, щоб покрити комісію за газ. Як показано на малюнку вище, натисніть виділений текст тут, щоб перейти до Goerli Faucet на зовнішньому веб-сайті. Вам потрібно зареєструватися або війти у свій наявний обліковий запис Alchemy, натиснувши гіперпосилання «Будь ласка, зареєструйтесь або увійдіть» і дотримуйтесь інструкції на наступних екранах. Після цього поверніться до екрану Goerli, вставте адресу гаманця, який ви підключили до Primex, і натисніть кнопку «Відправити мені ефіріум». Зачекавши кілька хвилин, ви побачите трохи Goerli Ethereum у своєму гаманці. Тепер поверніться на сторінку кран токенів на Primex і натисніть кнопку Mint біля кожної монети. Незабаром після натискання підтвердити в MetaMask або іншому гаманці, який ви під'єднали до застосунку, ваш баланс буде оновлено новими тестнет токенами. Після випуску Primex Beta з'являться деякі обмеження щодо отримання тестових токенів. А. Ті, хто не подав заявку на отримання статусу ранніх користувачів, зможуть отримати токені, тестові токени тільки один раз. Б. Ті, хто подав заявку на отримання статусу ранніх користувачів, зможуть щодня отримати тестові токени. А щоб отримати доступ до отримання, щоб м, отримати доступ до отримання токенів щодня, вам потрібно подати заявку на роль раннього користувача Primex. Друзі, також зазначаю важливий момент. Важливо, коли зовнішній кран Goerli перебуває під високим навантаженням, існує ймовірність, і таке траплялося, що він не працюватиме, не працюватиме належним чином і не даватиме вам токенів. Якщо транзакція не пройде і ви не хочете чекати двадцять чотири години, щоб повторити спробу, ви можете перейти на веб-сайти, такі як Paradigm, Chainlink, BitSZN, щоб отримати трохи Goerli Ethereum через їхні крани. Дія чотири. Протестуйте нові функції Primex Beta. На даній стадії ваш гаманець уже підключений до Primex і має тестові токени Goerli. Ви готові досліджувати нові функції та механізми, представлені у версії Beta. І я вам порекомендую переглянути короткий посібник, особливо для тих, хто не знайомий з основними функціями Альфа. Аби почати, нам залишається перейти на сторінку торгівля під вкладкою торгівля вгорі. Наступне, що нам потрібно, це виконати активності торгового процесу, щоб, власне, дослідити основні функції, тобто які представлені в Primex Beta. Отож, не будемо гаяти час та поїхали. Активність під номером один. Торгівля криптовалютою на спотовому ринку без кредитного плеча. Беручи Беручи до уваги версію альфа, ви могли торгувати тільки цифровими активами з маржею. Щоб відкрити ордер, вам було потрібно кредитне плече мінімум один, якщо не помиляюсь, один і один ікс. Однак це змінюється в бета, оскільки нове оновлення дозволяє трейдерам обмінювати монети на спотовому ринку без будь-якого кредитного плеча, тобто один ікс. Тепер ви можете бачити на зображенні вище, що є два варіанти торгівлі цифровими активами на Primex – це спот і маржа. Хоча останнє дозволяє торгувати з маржею, ви можете здійснювати операції без кредитного плеча вибравши і спот. Як спотові, так і маржинальні угоди виконуються через спотовий ринок на Primex без будь-яких деривативів або централізованих серверних а, механізмів, таких як книги ордерів, власне. Єдина відмінність між ними пов'язана з використанням позичкової ліквідності кредитора. Як і у випадку з маржинальними угодами, ви можете вибирати між ринковими і граничними ордерами для спотових угод, тоді як перший виконує замовлення автоматично за е, поточною ринковою ціною, другий дає змогу встановити лімітну ціну для вашого ордеру. Крім того, поставивши галочку Take Profit та Stop Loss, ви можете встановити Take Profit і Stop Loss, за якими кіпери автоматично виконують подібну потрібну дію, а саме закриття вашої позиції. Активність два. Доступ до більшої кількості дексів і використання Primex Splitter для оптимізації вашої торгівлі. На вкладці DEX можна вибрати централізовану біржу для своєї торгівлі. Тут команда розширила список підтримуваних платформ двома новими дексами Curve і Balancer. Крім того, PrimexBet також підтримує пули Uniswap ві три з різними комісіями. На додаток до нових інтеграцій ви також можете вибрати Primex Splitter як свій DEX. У той час як селектор обирає найкращу децентралізовану біржу для свопу трейдера. Splitter – це нове рішення, власне, для агрегації, представлене в бета, яке розподіляє ваш своп між декількома DEX-платформами, щоб знайти найкращі ціни та оптимізувати а, вашу торгівлю, наприклад, зменшивши а, прослизання. Цей інструмент буде особливо корисний для великих угод, які можуть призвести до значного прослизання. А якщо ви використовуєте декілька, кілька дексів для обміну, вам доведеться платити більше за комісію за газ. Однак алгоритм розбиття враховує це, у результаті він додасть новий декс до списку тільки тоді, коли прибуток отриманий за допомогою оптимізації сплітером. А покроковий, покроку, ем, пробачте, покриває збитки також, понесені через використання більшої кількості бірж для торгівлі. Активність три. Відкриття вашого ордеру. А тепер нам потрібно протестувати кілька функцій беті, а, в беті одночасно. Давайте створимо спотовий ордер без кредитного плеча, щоб а, придбати, ну хай буде нуль цілих од-, а, ну, хай буде нуль один, а, дабл ю бі ті сі з допомогою Primex Splitter. Щоб відкрити ордер, вкажіть джерело активу, тобто баланс гаманця, монети у вашому гаманці або баланс протоколу, монети, які ви внесли зі свого гаманця на Primex, і натисніть Swap. За бажанням можна натиснути експертний режим, щоб встановити такі параметри, як допуск до е, прослизання і кінцевий термін транзакції. Однак ви і ми рекомендуємо цю опцію тільки досвідченим трейдерам, оскільки це може призвести до неефективних курсів і втрати коштів, якщо використовуєте неправильні налаштування. Після натискання кнопки Swap вам потрібно буде надати дозвіл додатку Primex на доступ до активу ю ес ді сі у цьому випадку.
Після цього вам потрібно ще раз натиснути кнопку «Підтвердити» у своєму гаманці, щоб відкрити власне ордер. Активність під номером чотири «Редагуйте свою позицію». У бета ми розширили а, дані, що відображаються в розділі «Торгівля», а також в історії дій. І тепер ви можете отримати доступ до інформації про свої спотові ордери і позиції. Оскільки остання угода, яку ми здійснили, була ринковим ордером, вона автоматично буде виконана за, за а, поточною ринковою ціною. З цієї причини ви побачите свою відкриту позицію, як показано вище на вкладці «Спотові позиції» внизу сторінки. Коли ви наводите курсор на відкриту позицію, тепер можна побачити нову опцію, яка дає змогу редагувати деякі її параметри. Натиснувши «Редагувати позицію», ви можете встановити нову ціну тейк-профіту та стоп-лоса. Якщо ви вже встановили take profit або стоп-лосс, ви можете змінити або видалити а, власне. Натисніть кнопку «Застосувати», коли ви будете готові зберегти нові ваші налаштування. Для маржинальних позицій можна також налаштувати депозит на додаток до take profit stop loss. Однак це впливає на, а, не на розмір позиції, а на ваш борг у кредитному бакеті, який ви обрали для своєї торгівлі. У разі лімітних ордерів у вас є доступ до ще більшої кількості опцій, оскільки ви можете редагувати розмір депозиту, розмір депозиту, take profit, stop loss, а також лімітну ціну і кредитне плече. Останнє можливо лише в разі маржинальних ордерів. Зверніть увагу, що після завершення всіх змін вам потрібно підписати транзакцію в гаманці, щоб редагувати позицію. Активність під номером п'ять – це закриття вашої позиції. Саме легше. Щоб закрити позицію, нам потрібно лише натиснути кнопку «Закрити позицію». Крім повного закриття, у вас є можливість часткового закриття позиції, своєї позиції, встановивши відсоток а, нижче, тобто сто відсотків, менше або більше і так далі. І підтвердивши дію, натиснувши частково закрити позицію. Якщо ви хочете повністю закрити свою позицію, ви можете поставити прапорець поруч із максимумом або встановити відсоток на сто відсотків. Потім натисніть кнопку «Закрити позицію». В обох випадках ви можете вибрати декс для вашої торгівлі. Після часткового або повного закриття вам потрібно буде підтвердити дію через гаманець. Ну що, друзі, це була остання із ідей. Ви молодці, ви впорались і ми впорались разом. Друзі, я буду завершувати, дан-, завершувати даний випуск, оскільки я вийшло і так задовге відео. Раджу підписатися на мій канал, адже у наступних випусках на вас чекає ще два види активності, які теж по-своєму цікаві. Повірте мені. Був радий бути вам корисним, до зустрічі в наступному випуску та бувайте, мої друзі!